Я стільки разів брався за підготовку до цього відео, яке б мало бодай трохи передати враження від прочитаного в Артема Чеха, та скільки б не шукав правильних слів, ними навряд зумію описати емоції, які і досі вирують всередині. Емоції, які спалахнули, як і давно забуті спогади, що, виявляється, жевріли, присипані попелом. І чим більше читав, тим шар попелу тоншав, оголюючи дитячі мрії, тодішні роздуми, переконання, прогнози майбутнього, невпевненість, надмірну самовпевненість, оптимізм та страхи. За це і не знаю, чи варто дякувати автору, адже, зізнаюся, довелося пережити непрості миті. Вітаю, товариство, ви на каналі Книгоман, тут я ділюся прочитаним та книгами, які мені подобаються. Дякую усім, хто підтримує мене, ви допомагаєте робити цей канал кращим. Годі розмов, ближче до теми. Сьогодні у фокусі Артем Чех та його Район Д. Ця збірка наче найдієвіший гіпноз, який не буде м'яко повертати у дитячі роки, натомість скине вас стрімголов донизу з найвищої промислової труби, яких завжди достатньо в подібних до району Д місцях. І хоч збірка однотематичних оповідань і автобіографічна, у кожному з них я бачив себе, свої вчинки, проступки, досягнення, невдачі та перемоги, падіння та злети. Бачив своїх дитячих друзів та знайомих, сусідів, нових і старих, привітних і не дуже. Це ніби знову опинитися у під'їзді, коли з надвору поночило, а ти схмелілий намагаєшся доплентатись на п'ятий поверх і попутно позбутися цигаркового амбре та затримуєшся, щоб трохи потеревенити з товаришем про те і се, і разом помріяти, яким буде життя. Доросле, ясна річ, бо ж ми тоді вже були чоловіками, яким цей світ був по коліна. Це також і запах мокрого асфальту після дощу, який зупинив одну з чергових недитячих витівок. Він проникає у пори і залишається навіки, щоб провокувати спогади, як тільки десь у ніздрі вдарить озоном та спрілим двором. Це і ризиковані прогулянки по дахах і підвалах, пошуки чогось цікавого і невідомого, а від того небезпечного. Це і бійки та спільні веселощі, футбольні баталії, якісь навіжені ігрища. Це те, чим було дитинство. Зараз згадую про це, хоч і з ностальгією, проте і острахом, бо маю дітей і не уявляю, щоб вони щось подібне витворяли. Це було жахливо, але таким було дитинство моє і описане в районі Д Артема Чеха. Дитинство 90-х та початку нульових. Період, коли все довкола було таким непевним, нестабільним. Тільки тепер задумуюсь, як моїм батькам та батькам дітей тієї епохи було складно, але ми були малими, сповненими сил та безстрашними. Ми тільки пізнавали світ, яким для кожного був спочатку його Район. Артем Чех – це той автор, якого варто читати, бо він не пише, а рече істину, занурюючи тебе в скутий імлою час солодкого колись. І чим дорослішим ти є, тим болючіше, адже туди хочеться знову, бодай на трохи, щоб вкотре побути безтурботним. Ось такі у мене враження. Пишіть у коментарях, чи читали ви цю книгу, і як на вас вона вплинула, і чи вплинула взагалі. Дякую за те, що дивитесь. Побачимось у наступних випусках. Якщо відео вам сподобалось, кладіть вподобайки та пишіть коментарі. Підтримуйте та підписуйтесь. З вами був Книгоман. Читайте.